Привіт! Сьогодні другий день марафону, ви на каналі Boklys Blog і я Анна. Після вчорашніх читань мені потрібна якась легка література. Роман Вітольда Гомбровича дійсно вибив з мене всі емоції і змусив мене напружитись в той момент, коли насправді я цього зовсім не хотіла. Тому сьогодні я читатиму книгу Бернарда Ачаґа «Мемуари корови». Звучить вже весело. Книгу я купила з рекомендацією Іри з каналу Kira Sky Books. Десь тут буде посилання на її канал. І вона говорила, що це доволі цікава і легка література, доволі пізнавальна і подана в цікавій формі. Ну, все це звучить як секрет того, що мені має або просто повинно сподобатись. Власне, ось. Книжка зовсім невеличка. Тут всього <laughs> 141 сторінка. І шрифт доволі великий. Одним словом, я сподіваюся, що я встигну це прочитати і що ця література не так сильно мене напружить. В анотації написано, що цей роман автор з країни Басків Бернардо Ачаґа, і, власне, він і пише про культуру, побут, природу своєї країни у цій роботі. І цікаво, що все, що подається в цьому романі, подається з погляду корови Мо, яка є доволі розумною. У неї є внутрішній голос, який полюбляє їй дошкуляти, але водночас допомагає впоратись з тими проблемами, які постають на її життєвому шляху. Ця невпевнена тварина не пишається тим, що вона корова. Вона не задоволена своєю ідентичністю і воліла б бути котом чи конем. Власне, звучить цікаво, давайте почнемо читати. Окей, я впоралась із першою половиною книги. Насправді це доволі легка література. Головною героїнею, власне, тою особою, від якої ведеться розповідь, це корова Мо. Вона живе в країні Басків, я так розумію, на якійсь фермі, де відбувається щось таємниче, тому що на тлі її життя, цієї корови, йде війна. Я насправді не знаю, що за війна була в країні Басків, і я спеціально погуглю для того, щоб це дізнатись і розказати після прочитання цієї книги вам. Але, в принципі, це така дуже проста література, вона за нею намагається сховатись цікаві соціальні теми для тої дійсності, в якій жив автор, яку, власне, він хоче описати. Мені подобається головна героїня, ця корова Мо. Вона доволі іронічна, в неї є внутрішній голос, який з нею розмовляє, і Мо назвала його Зануда, тому що він такий правильний, завжди радить лише корисне, і такі, ну, раціональні речі, які має виконувати нормальна корова в своєму нормальному коров'ячому житті. Але вона не хоче жити нормальним коров'ячим життям. Вона вважає звичайних корів, які сплять і їдять, дурними. І взагалі перші декілька частин, в перших декількох главах в неї така собі екзистенційна криза, тому що вона не хоче бути просто коровою. І здається, що бути конем чи котом значно краще, а вона така негарна, гладка, і життя її змарноване вже наперед. І це насправді доволі цікаво, я ніколи не замислювала, що може думати собі корова, чи взагалі вона може мислити. <laughs> Ну, а хоча історія моїх знайомств із коровами доволі коротка, я їх бачила тільки здалеку, і те. Це вражало мою дитячу уяву. Ще цікаво, що тут в кожній главі навіть по декілька разів буває, що Мо згадує якусь приказку. Наприклад, говорячи про щось, вона також це і виділяє приказками. Наприклад, корова, яка на вчинок не здатна, дурна, похоплива або невдатна. І таких приказок багато. Типу, в кожній з них є щось про корову і про її місце в цьому світі, наприклад. І це, ну, це така прикольна деталь, яка трошки пожвавлює розповідь, яка і так не надто складна. Власне, книга повністю відповідає моїм очікуванням, проте в романі насправді не дуже багато і написано про країну басків. От я як щось колись чула поза цим романом про цю країну, так я нічого більше і не дізналась, по суті. Можливо, це буде в другій частині. Да, я 5 глав прочитала, залишилось ще 4. Ну, дуже маленький твір. Проте там ще були частини, де розповідь про оцю їх дійсність просто описана по типу розмови між Мо та Занудою, де Зануда, ніби внутрішній голос цієї корови, починає розповідати, що от ти знаєш, у нас тут з такого-то по такий-то рік йде війна. Ну класно, але це внутрішній голос корови. Хіба корова не знає, що у них йде війна? Типу, ну, це просто доволі, скажімо, примітивний спосіб розказати про особливості дійсності, в якій живе головний персонаж.
Дуже такий лінивий, нецікавий і навіть недоречний. От мені не сподобалася ця деталь, але все інше подобається дуже просто. Така собі література на декілька годин відпочити. Ну що ж, продовжую читання, пізніше розкажу вам свої загальні враження про неї. Друга книга прочитана. Насправді це дуже проста, легка історія, в якій зовсім не відчувається національного колориту і взагалі якихось особливостей країни Басків. Прочитавши роман Бернардо Ачаґа, я так і не зрозуміла, хто такі баски, звідки вони, тому що, анотація, напевно, трошки прибрехала про те, що тут є щось особливе про цю країну, хоча вона дійсно особлива і має певні культурні і організаційні особливості. Це автономна спільнота в Іспанії біля Біскайської затоки, і саме в цьому романі була згадана громадянська війна 1936 року. Але чому вона була, як вона закінчилась, про що вона була, тут не написано. І тлом цих подій, описаних саме в мемуарах корови, є, певно, що Друга світова війна, тому що це 40-й рік, і там також були згадані фашисти. Загалом, це дійсно легка література, вона цікава саме головним героєм, коровою Мо. Вона, на мою думку, дуже потішна. Думає такі доволі цікаві речі, прості, але вона неординарна, як для корови, неординарно мислить, і в неї неординарні мрії. І неординарне життя, звичайно, що тут в книзі була невеличка історія, такий собі шпигунський трилер. Принаймні була загадка, яку було цікаво розгадати. Мені було цікаво знайти відгадку, перш ніж про це розказав нам автор. Ще мені дуже сподобалась подруга цієї головної героїні корови Мо, Лаваче. Я не впевнена, що я читаю правильно, тому що це французькою. І ця корова цікава тим, що в неї Глибока дисоціація її особистості. Вона є коровою, але хоче бути іншою твариною і відчуває себе іншою твариною. І ось ця суперечність її суті і неординарність її вибору, яка описана в цьому романі. Ось це доволі цікава ідея, так, що ми можемо самі вирішувати, ким ми є, і, власне, обов'язково знайдуться ті люди, да, якщо екстраполювати на досвід людини, що обов'язково знайдуться ті люди, які приймуть нас такими, які ми є, і якими ми себе хочемо, якими ми себе відчуваємо та якими ми себе хочемо бачити. Загалом, книга насправді цікава. Не думаю, що... Тобто я купила її колись на знижках, і я не думаю, що за неї варто платити великі гроші, але ось десь там купити потриману, щоб прочитати онлайн. Ну, це класне читання на декілька годин. Доволі цікаво, і ось ця сама корова неординарна. Я трошки розчарована, що тут дійсно нічого немає про саму країну басків і про культурні особливості місцеві. Тобто, в принципі, це історія, яка могла статися з будь-якою коровою в будь-якому гірському регіоні цього світу. Навіть в Карпатах. Легко. Просто тут специфічні назви, а врешті-решт незрозуміло, що тут такого особливого. І мені шкода, що я нічого так і не дізналась про цю країну. Певно, що потрібно подивитись якісь відосики на Ютубі для того, щоб дізнатися більше трошки. Проте, саме цей роман «Мемуари корови» мені сподобався більше, ніж вчорашня порнографія. Ось так. Ось так. Ну що ж, дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемось завтра. Па-па!